Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про події, які нещодавно трапилися в Луцьку і на Волині, в Україні та світі. І спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Поглянемо на очевидні речі під іншим, неочевидним кутом. Вже рік триває повномасштабна війна з Росією. Майже сто п'ятдесят тисяч пакетованих росіян. Сльози, біль, лють, радість за кожен спалений кацапський танчик. А далі знову Буча, Ірпінь, Маріуполь. І знову Лиман, Ізюм, Херсон. Такі емоційні марафонські гойдалки, які важко бігти зі спринтерською швидкістю. Всі втомилися. Втомилися військові, втомилися ми з вами. І кожен хоче якнайшвидшої перемоги. І запитує, а скільки ж ще триватиме російсько-українська війна? Запитали й ми у нашому телеграм-каналі. Підпишіться. Отож, в першу річницю повномасштабного вторгнення більше сорока відсотків наших підписників взагалі не мають поняття, коли ця війна закінчиться. дев'ятнадцять відсотків вважає, що війна триватиме більше року, а сімнадцять відсотків, що за рік ми повинні перемогти. тринадцять відсотків переконані, що війна закінчиться до кінця літа, і лише три відсотки сподіваються на завершення війни за календарний місяць. А зараз можемо просто порівняти, як ми думали рік тому. Отож, другого березня дві тисячі двадцять другого року ми ставили нашим читачам аналогічне запитання. І більше половини опитуваних вважали, що все закінчиться за тиждень. Ще четверть вважали, що війна скінчиться за місяць, і лише вісім відсотків читачів вважали, що ця війна на роки. Можливо, це й було добре на початку, що так багато наших громадян вірили в швидку перемогу. Адже це дозволило мобілізувати суспільство і витримати першу хвилю навали. Але чого ж нам з вами очікувати у дві тисячі двадцять третьому році? Перш за все, потрібно визначити, що таке є перемога. Це відновлення статус-кво станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року? Це вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? Це припинення обстрілів? Чи, може, взагалі ми переможемо лише тоді, коли Росія розвалиться? В будь-якому випадку це не станеться за два-три тижні. Військовий експерт і аналітик Олександр Коваленко вважає, що у дві тисячі двадцять третьому році в Україні вистачить сил і засобів для відвоювання півдня, звільнення Херсонської і Запорізької областей, також для відвоювання частини Луганщини, До лінії Старобільська. На відвоювання ж Криму потрібен буде час. А на звільнення окупованих з дві тисячі чотирнадцятого року територій потрібні будуть роки. Адже вони добре укріплені і на це потрібно буде чимало ресурсів. Очільник української розвідки Кирило Буданов навпаки вважає, що, користуючись футбольною термінологією, рахунок на табло зараз один один. Всередині весни нас чекають вирішальні бої. А на табло зараз сімдесята хвилина матчу. Ну, нагадаю, що футбольний матч триває дев'яносто хвилин. Отож, попри різні прогнози, у дві тисячі двадцять третьому році нас чекають ще ряд перемог Збройних сил України. А нам усім бажаю сил і витримки, щоб лупати сю скалу, як казав класик, чи то ламати стіну, як співали Пінк Флойд. Кожен українець бажає якомога швидшої перемоги над ворогом. Хтось вже воює на фронті, хтось волонтерить, хтось просто працює. І в декого це викликає почуття провини. Мовляв, як же так, хлопці в окопах, а я вдома, в теплі і навіть з електроенергією. Але правда в тому, що всі не можуть воювати. Потрібно також мати міцний тил. Комусь потрібно, образно кажучи, подавати снаряди. А це ми з вами. Ті, хто працює, хто сплачує податки, хто вчиться і хто навчає, хто просто якісно робить свою роботу. Тому працюйте, працюйте ефективно. За можливості донатьте на Збройні сили. І повірте, цим ви також наближаєте нашу перемогу. У Луцьку хочуть новий готель в старому місті. На сесії Луцькради підтримали рішення затвердити пропозицію державно-приватного партнерства стосовно місцевої пам'ятки «Гостинний двір Прайзлерів», що на вулиці Кафедральній, чотири. Серед іншого у документі пропозиції визначено, що у пам'ятці на Кафедральній чотири місто хоче бачити готель і ресторан. Сума інвестицій, необхідних для запуску проекту, становить п'ятдесят мільйонів гривень. Причому на саму реставрацію десять мільйонів, решта на ресторанно-готельне начиння. Грошей від міста для цього не потрібно. Строк реалізації проекту тридцять один рік. Один рік на реставрацію та облаштування і тридцять років господарської діяльності. При оптимістичному сценарії термін окупності цього проекту вісім років, при песимістичному – двадцять три роки. Здавалося б, перемога. Місто отримує інвестиції та відреставровану пам'ятку архітектури. Півтора десятки людей – робочі місця, а інвестор – прибуток. Але знову ж про ложку дьогтю в цій бочці меду. Раніше група активістів громадської організації «Семиярусна гора» планувала розбудувати там громадський простір. Певний час користувалася пам'яткою на Кафедральній чотири, був діалог з міською радою. Але раптово цей діалог перервався. І тепер є протистояння міської влади з громадською організацією. Більше того, проект рішення про винесення пропозиції державно-приватного партнерства щодо пам'ятки гостинного двору з'явився за день до дня голосування. І навіть депутати не могли з ним толком ознайомитись. Якщо говорити про те, що рішення по гостинному двору, за словами чиновників Луцькради, готували ще з дві тисячі вісімнадцятого року, то стає дивним такий поспіх. Ну і вчергове звертаюся до влади. Не тільки слухайте, але й чуйте. Волиняни вже обміняли понад сто сімдесят тисяч ламп розжарювання на енергоощадні. Українцям тема із обміном лампочок зайшла. На Укрпошті величезні черги, лампочок не вистачає, продавці ламп розжарювання в захваті, продавці ж економних лед-ламп сумують. Така одноразова акція спотворила конкуренцію на ринку, що, мабуть, не зовсім правильно. Але в умовах воєнного часу може бути виправдано. Але тільки за умови, що будуть здійснені наступні кроки з нормалізації ринку електроенергетики. Адже всі тридцять років незалежності в нас діє перехресне субсидіювання, коли населення за електрику не доплачує, зате бізнес платить і за себе, і за того хлопця. Ось порівняйте. Населення платить близько гривні сімдесят за кіловат-годину, а бізнес близько п'яти гривень. Цю різницю ми все одно сплачуємо. Ну, але не напряму. Цю вартість виробник закладає в свої товари і послуги. Ну, наприклад, ми купили хліба і погасили частку своєї дешевої електроенергії вдома, тому що виробник хліба вже заклав собі вартість цієї продукції цю частинку. Ну і коли щось коштує надто дешево, немає стимулів економити. Згадайте, що було кілька місяців тому. Графіки відключень, свічки вдома, ліхтарики, гул генераторів. І задумайтеся зараз, чи завжди ви вимикаєте світло, коли виходите з кімнати? Тому не забувайте економити. Кожен зекономлений кіловат – це теж наш внесок у перемогу над ворогом. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайти телеграм-конкурента, стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим москалям і до нових зустрічей в ефірі.